Cingol X п'ять очолює нове покоління стоматологічної хірургії. Пацієнтський елемент – високоякісна оббивка з фібрової шкіри з ефектом пам'яті. Лікті та стегна пацієнта природно розташовані. Ультратонкий металевий підголівник у формі крила. Функція Bluetooth музики знімає нервозність пацієнта та усуває страх перед шумом від турбінного наконечника. Нова система плавного руху. Захисна конструкція від блокування. Кнопка виклику. Пацієнт може викликати стоматолога у будь-який момент під час лікування. Система керування дотиком на стелі контролює рухи крісла, а також роботу скейлера та електромотора. Температура води регулюється для всіх шлангів інструментів. Зворотний відлік часу секундоміра. Блокування екрана однією кнопкою. Система дезінфекції Астер одним натисканням кнопки. Аварійне положення. Металевий лоток для інструментів, міцний і довговічний. Багатофункціональна ножна педаль. Керує рухом стоматологічного крісла. Обдув чіпа, промивання водою, а також вмикання та вимикання світла. Резервуар оснащений L E D-освітленням з європейською ламповою штангою. Вбудоване верхнє наповнення дистильованою водою та дезінфектором. Дверцята Каспер, що обертаються на двісті сімдесят градусів. Оснащено системою подачі води в стакан за допомогою сили тяжіння, багатофункціональний лоток, а також для заряджання мобільного телефону. Дотик у рукавичках залишається дуже чутливим. Вбудовані подвійні ящики для зберігання. Увага до деталей. Глибоке вдосконалення та прагнення до найкращого користувацького досвіду.